Що там?
Вещи, чоботи і туалетна бумага. Так більше там нема всередині нічого. Не пойму, я не ліз у проволоку, як я порізався, я не можу понять.
Ось це кросовки. Ви бачите самі, тут більше нема мене нічого.
Добре, все, заспокойтесь.
Ви нам хоч вікна позакривати.
Так.
Короче, вже й вибачаюсь. Лучше не буду.
Сідайте.
Все, сіли. Блін.